Хати маланочку, пусти до хати маланочку.
Василь з Маланкою вступає в ваш дім, щастя, здоров'я бажаємо всім.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати.
Зичим миру в цій хвилині
всій українській родині. Ой, учора із вечора пасла Маланка два качора, пасла Маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, пішла шукати, заблудила, та й приблудила в чисте поле, а там Василько плужком оре, а там Василько плужком оре. Ой, оре, оре, поганяє, на маланочку поглядає, на маланочку поглядає. Ой, оре, оре, жито сіє, за ним ся жито зеленіє, за ним ся жито зеленіє.
Ой ти, Василю, Василечку, виведи мене на стежечку.
Виведи мене на стежечку.
Буду тебе я шанувати, щосуботоньки промикати.
Щосуботоньки промикати.
Щонеділеньки поливати, за русу косу заплітати.
За русу косу заплітати, а в русій косі червона квітка, наша Маланка файна дівка, наша Маланка файна дівка, наша Маланка не лінива, на камінчику ложки мила, на камінчику ложки мила, на камінчику ложки мила, ложку й тарілку в Дунай пустила, ложку й тарілку в Дунай пустила, ложку й тарілку в Дунай пустила, шовковий фартух замочила, шовковий фартух замочила. Ой, повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Ой, повій, вітре, сюди, сюди, висуши фартух межи люди, висуши фартух межи люди. Ой, повій, вітре, з усіх сторон, щоби Маланці не був сором, Щоби маланці не був сор, щоби матуся не дізналась, щоби із хати не прогнала, щоби із хати не прогнала.
Веселі свята, весела новина.
Ісус народився, маленька дитина.
Він хоче вам слово Боже сказати.
Благословення принести до хати.
Може, в цій хаті кого